Його роботами захоплювались і називали повним непотребом, звинувачували то в українському націоналізмі, то в дружніх зв'язках зі Сталіним. У таких умовах і творилось поетичне кіно Олександра Довженка, яке принесе українцеві світове визнання. Найвлучніше про нього сказав Чарлі Чаплін. Мовляв, слов'янський кінематограф дав світові лише одного режисера, і це Довженко.
Олександр Довженко – це великий гуманіст, який не мислив себе без людей.
Він народився 10 вересня 1894 року на Чернігівщині.
Його дитинство проходило через казкової природи та колориту рідної землі.
Потім цей світ знайде втілення у його фільмах.
Він виріс в бідній сім'ї на хуторі Чернігівської області. В дитинстві пережив чимало сімейних трагедій, зокрема смертей братів та сестер. Загалом їх було 13. Зрештою, це не завадило йому здобути освіту і навіть повчитися деякий час у Німеччині.
33 роки життя Довженка круто змінюється.
І він приїжджає до Одеси і стає режисером.
Перша комедія
«Ягідка кохання».
Як не дивно, Довженко почав свою кар'єру з комедії і планував тільки ними й обмежитись. Втім, відзнявши дві стрічки, звертається до іншого жанру – поетичного кінематографа. Фільм «Звенигора» про історичну долю українського народу був знятий за якихось 100 днів. Довженко відкинув усі правила кіномистецтва і вніс своє бачення. Стрічку показували на екранах Франції, Англії, Америки. А от радянська публіка розкритикувала. Таким буде прокляття режисера. Роботи, якими він пишався найбільше, ніколи не сприймали на батьківщині. Та ж історія повторилася зі стрічкою «Земля». За кордоном він став сенсацією. Кінокритики писали, якщо ви не бачили яблук у землі, то ви взагалі не бачили яблук. А у 1958 році стрічку внесли до списку 12 найкращих фільмів в історії кіно. Натомість в українському прокаті «Земля» протрималася трохи більше тижня. Радянські критики настільки облаяли роботу, що Довженко буквально посивів і постарів за кілька днів. А далі були роботи на замовлення. То стрічка до чергової річниці жовтня, то замовлення від Сталіна. Це врятувало Довженка від репресій і ГУЛАГу, але залишило відчуття страху. Заведений на нього формуляр «Запорожець» активно поповнювався доносами. Останньою ідеєю Довженка було відзняти фільм про політ у космос.
Довженко – великий гуманіст.
Я син свого часу, належу весь сучасникам своїм.
Довженко помер 25 листопада 1956 року на дачі під Москвою, похований на Новодівичому цвинтарі. 10 вересня, день народження митця, святкується в Україні як День кіно. Цього ж дня з 1994 року за указом президента України вручається державна премія в галузі кінематографії і